Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на дуже просту тему, чим для вас завершиться та чи інша ситуація. Я вам запропоную три варіанти. Ви можете обирати один варіант, а можете на одну ситуацію, тобто один варіант – це одна ситуація, а можете на, скажімо, на одну ситуацію загадувати всі три варіанти, але якби з якимись нюансами. Як ця ситуація для вас вирішиться в тому випадку, якщо ви зробите ось це, це там, скажімо, перший варіант, або там другий варіант, якщо ви, скажімо, ось так зробите, да? Або можете, знаєте, як ця ситуація для вас е, завершиться в ті чи інші терміни. Ну, може, знаєте, може хтось там шукає роботу, і ви думаєте, от якщо я там протягом місяця, що буде у мене з роботою, а що буде, скажімо, там через два місяці у мене з роботою, там, чи, ну, ось будь-які ситуації можете загадувати не лише на роботу, а, скажімо, там на особисте життя, чи м- ситуації зі здоров'ям, які пов'язані, ну, будь-що. Тайм-коди є в описі до цього відео. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте, будь ласка, ваші варіанти. Перший, другий, третій. Якщо вам щось там не зрозуміло буде по варіантах, то ви ставте запитання, пишіть прямо в коментарях під цим відео запитання, і я, я вам просто поясню, роз'ясню, можливо, є якісь у вас будуть нюанси, а це ж загальне, в принципі, ворожіння. Тобто, ну, ви пишіть свої додаткові питання, не соромтесь. Тобто, пишіть, я завжди відповідаю, я завжди е, реагую на те, що ви мені пишете. Так, добре, я починаю. Перший варіант. Ця ситуація для вас, дивіться, якщо ви тут загадали терміни, то в ці терміни вона для вас, вона ще для вас буде залишатися якоюсь проблемною. Якщо ви терміни не загадували і тут загадували щось по здоров'ю, то, на жаль, ваше здоров'я не поправиться в, ну, в певний проміжок часу чи найближчим часом. Або якщо ви загадували про вагітність, то вагітності не буде в той проміжок часу, який ви загадали. Давайте я буду ще уточнювати. Ой, щось у вас тут геть погано. О, слухайте, а знаєте що? Ця ситуація не може для вас завершитися позитивному, у позитивному руслі, тому що ви не вірите у те, що для вас це може скластися найкращим чином. Ви якось зневірилися. Розумієте?
Ну, ті, хто читав Біблію, навіть в Біблії написано «по вірі буде дано вам». Да? Тобто, як все залежить від нашого, дуже багато що в нашому житті залежить від нашої віри. У віри в наші сили, віри в справедливість, віри в те, що все буде добре. А тут ви не вірите, ви вже знаєте, наче як хрест поставили і все, ай, все буде погано. Да, у вас нема, у вас, знаєте, ваші думки, вони повернуті у якесь негативне русло. І ця ситуація вам дана для того, щоб ви, щоб вас захистити від негативного мислення. Через цю ситуацію вам покажуть, що негативно не можна мислити. Так як ви мислите, так те, те і з вами і стається. І це рід вас від цього захищає, ви розумієте? Тому тут дуже чітко видна порада рун така. По-перше, повірте в те, що ви достойні отримати для себе найкращий вихід із цієї ситуації. Розумієте? Ви можете отримати все, що ви хочете, все, чого ваша душа бажає. Просто треба в це вірити. Можливо, комусь потрібно попрацювати з психологом. Тут може бути хтось в такому стані переддепресивному. Я вам гарантую, що у вас сто відсотків немає депресії, тому що зазвичай люди, які в депресії, вони нічого, вони нічого не дивляться. Вони нічим не цікавляться. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви хочете, щоб у вас все було, ну, щось змінилося на краще в цій загаданій ситуації. Зрозуміли? Вірте в себе, в свої сили, все у вас буде добре. Не переживайте. Так, другий варіант. Ця ситуація для вас завершиться союзом певним. Вона для вас завершиться найліпшим чином, але якщо ви вийдете із якихось мороків. І, знаєте, у вас є якісь негативні ілюзії, що або у вас на це не вистачить грошей, або ви ніколи не заробите, або у вас не вистачить здоров'я, або у вас людина, з якою ви прагнете до партнерства, вона не хоче вас бачити своєю партнеркою чи партнером. Розумієте? Це в будь-яких сферах, не лише в, в любовній сфері, але може бути і в, в такій, знаєте, і на роботі щось таке може бути. Ви можете не вірити. У вас, у вас є якісь ілюзії, дуже негативні. От подивіться ще перший варіант. Тут дуже сильно прогукується з першим варіантом. Ну ви в себе, да, ви в себе не вірите. Чого?
Насправді у вас дороги відкриті, і сили у вас на все є, на все вистачить. Але вийдіть із мороку, із ілюзій того, що вам чогось не вистачає, що ви чогось не варті, що вас не хочуть, що вас не люблять, що вас не цінують. Зрозуміли? Але ця ситуація для вас сто відсотків завершиться якимось партнерством, або одужанням, або... От, до речі, з приводу здоров'я або з приводу зачаття дитини, от коли ви, ви знайдете, ви е, повірите в те, що у вас на все вистачить і грошей, і ресурсів, і здоров'я, і все-все-все буде у вас добре, ви знайдете лікаря, який вам допоможе. Зрозуміли? Але дороги у вас відкриті, і сили у вас на то є. Третій варіант. Ця ситуація для вас закінчиться тим, що ви будете переживати відсутністю, але це трансформація, вона введе вас в певний момент трансформації для того, щоб ви прийшли до істинного джерела любові у вашому серці і зосередилися на цьому. І гроші у вас будуть, і партнерство у вас буде. Тут, тут все, щоб ви не загадали, ця, ну, але дивіться, ця ситуація завершиться для вас печаллю, але ця печаль, оцей негатив, вона якось негативно для вас завершиться, але воно у вас, ви ввійдете, через це ви увійдете в момент трансформації і дуже швидко, це ось так, знаєте, по щелчку пальця, ви в собі відкриєте нові джерела любові. Ви в собі, знаєте, як друге дихання у вас відкриється, і все у вас складеться, абсолютно. Все, навіть ви так складеться, що ви навіть цього і, і, і не очікуєте. І це буде як квантовий стрибок а, взагалі у вашому житті. Не лише ви перейдете на інші рівні свідомості, а ви перейдете після цього на інші рівні життя у всіх сферах. Це буде протягом року. Це все буде протягом року. Через рік ви будете іншою людиною, ви ось побачите. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся підписниками на моєму каналі. Пишіть коментарі, задавайте питання, пропонуйте теми. Я з радістю для вас поворожу на ті теми, які вам цікаві. А якщо комусь потрібна моя індивідуальна консультація, то так само пишіть мені на пошту, на емейл. Не, не соромтесь. Не соромтесь. Все. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.